Привіт, любі! Сьогодні у нас намічається дуже важлива душевна розмова на мою улюблену тему, тему кіно і закулісся. Тобто буду ділитися справжніми секретами і досвідом, як це знімати кіно,
Мотор!
що з ним їсти і пити. Отже, беріть своїх пухнастиків, наливайте чаю і почнемо. На цьому відео не буде цього геніального вступу. Не сьогодні, ні.
Куда ты летишь? Зачем?
Капібара. Мені сказав календар. Мені треба найчесніший відгук. Ви любите кіно? Я сподіваюся, що так, адже дуже багато людей захоплюються взагалі кінематографом, переглядом фільмів, серіалів або мріють потрапити у цю сферу, наприклад, як я. Тому все, що я роблю, розвиваюсь. І сьогодні ми поговоримо не тільки про смаки при виборі, а й про закулісся і взагалі як зняти своє кіно. Прийдеться слухати уважно, адже це реально, ну прям дуже складна тема. Почнемо з того, що перегляд кіно – це взагалі хобі, це цікаве заняття на ніч, те, як провести час з близькими людьми. І ми зустрічаємо його майже кожного дня. Не тільки коли відпочиваємо і захоплюємось чимось, а й самі уявляємо себе у кіно. Думали колись про це? Цей синдром головного героя. Оце все починається з кінематографу. Вам, простим людям, хорошо жить, а нам, режисерам, акторам, сценаристам і так далі, дуже складно, бо я в кожній дрібниці бачу фільм. Буквально, я розумію, як це виглядало по кадрі, як це описати у сценарії, що придумати на цей момент, або просто як стилізувати якийсь образ, щоб він виглядав добре у кадрі. І саме сьогодні я поділюсь цими секретами, як розуміти все навколо у об'єктиві камер та розвиватися навіть самим удома. Почнемо з того, що кіно – це справжнє дійство, починаючи з підготовки і закінчуючи випуском та трейлерами. З мого досвіду в мене є мрія зняти кіно, свій власний фільм, і я дуже орієнтуюсь на відомі компанії, як вони знімають і яку стратегію мають, щоб використати у своєму аматорському кіно. Поговоримо про це. Наприклад, ми всі знаємо, що жодне кіно не знімається місяць. Ну, якщо воно, звісно, не на 10 хвилин. А якщо про повноцінний фільм, один фільм на декілька годин можна знімати буквально роками, ну, а взагалі оптимальний рік. Зазвичай це займає рік, не більше, ну, дивлячись на складність.
Плюс, наверное, не бетон, а
Дивлячись на складність виконання. Я вважаю, що повсякденне життя звичайної людини зняти набагато легше, ніж якусь магію з супермільйонами спецефектів. Тому дещо можна зняти швидше, а дещо ні. Залежачи від ваших ідей. Я думаю, що це відео будуть переглядати і люди, яким справді корисна і важлива ця інформація, адже, можливо, мріють створити власний фільм або серіал. Тому є така дуже важлива порада. Орієнтуйтесь на те, як знімають велике кіно, але не забувайте, що ви знімаєте ще поки аматорське. Важливо розуміти те, що жодне кіно не зніметься без обладнання, людей, можливостей, але вони не обов'язково мають бути величезними, просто хоча б якийсь стартап. Не три людини і одна камера, фотоапарат. Звісно, компанії мають величезні кількості людей, місць для зйомки, і, здається, кожна дрібничка придумана. Так, це насправді так. І ми до цього маємо йти, але ми всі десь починаємо. Отже, мій вдало-невдалий досвід. Я спробувала на собі, що таке зйомка кіно. Скажімо так, з мінімальними можливостями, мінімальною кількістю людей, це на мінімалках. Часу було, на жаль, небагато, але готуватися я почала хоча б за місяць. Час на підготовку є одним із найважливіших, бо перед зйомками ми робимо ще дуже багато всього, щоб в кінці це виглядало адекватно. Чому я сказала вдало-невдалий досвід? Майже будь-який досвід, він вдалий. Я зрозуміла, дізналася, дослідила дуже багато чого з цих зйомок з того моменту. Навчилася бути всім і усюди, робити найрізноманітніші речі, такі як бути оператором, актором, сценаристом, режисером, редактором, кінокомпозитором, і це все в один момент, тобто за певний період часу. Відчула, що таке справжнє закулісся. Не все так легко, як здається. Але неймовірно цікаво. Чому невдалий? Цілі були не дуже реальні. Почалось все однієї прекрасної середи, я до сих пір пам'ятаю. Я загорілась бажанням зняти одного літа кіно. Я мала лише декілька людей для участі у нашому кіно, і активних двоє. Місцем зйомок було наше містечко, в основному ліс. Адже задумка про магію і чарівний вимір, тому вирішила узяти щось природне таке. Ліс, ліс. Все, що я мала, шиплячий фотоапарат і 30 сторінок сценарію. Тоді я дуже пишалася цим. І зараз пишаюсь. Отже, планувала зняти кіно за 3 місяці, закінчили через місяць, адже це місяць важкої роботи кожен день. Це не зовсім канікули, це реальна робота, праця, особливо коли ти все всюди, коли ти все і завжди. Було замало людей, отже, на кожного багато ролей. Зрозуміти, неможливо зняти було сцени, типу уночі, або нормально щось з магією. Отже, сценарій писався теж на мінімалках. Моя, напевно, одна із найбільших помилок було зробити так, щоб сценарій був на мінімалках. Сценарій я мала зробити настільки таким, як я хочу, і не думати про акторів, як вони будуть це грати, про як ми це відредагуємо, чи де ми це знімемо, коли.
Тому що потім би, навіть якщо б ми зняли, це вийшло б досить нудно. Отже, почнемо з плану, реального плану, як зняти своє кіно. Як я й сказала, підготовка – це дуже важливо. Перше – це сценарій. Звичайно, сценарій – це початок всього, початок початків. Для справжнього кінематографу потрібен сценарій. Хоч це трьохгодинний фільм, 10-секундна реклама чи двоххвилинний кліп. У мене досі є мій роздрукований сценарій ще з часів зйомок. Дивіться, який гарненький. Навіть оригінал написано. Без нормального сценарію не буде нормального кіно. Отже, мої улюблені творці кіно, починаємо з тексту. Я пам'ятаю, що починала писати сценарій зі створення персонажів, їхніх образів та почуттів, долею і що з ними ймовірно станеться під час мого написання сценарію. Після вступу ми маємо пам'ятати, що увесь текст має ділитись на сцени. Наприклад, сцена 1. Сцени мають бути розділені за якимись темами. Звісно, ми не будемо це в кіно вставляти сцена 1, сцена 2, сцена 3, як, знаєте, серіал серії. Ні. Це для зйомки дуже важливо, адже ми маємо розуміти, що, коли і як знімати. Не обов'язково знімати по черзі, тому мають бути номери і класифікованість для кожного речення. Також, якщо ми пишемо сценарій, ми пишемо не книгу, ми пишемо зрозуміло для актора. Кожен персонаж, якщо він тільки-тільки з'явився, ми пишемо повністю. Наприклад, дівчинка, двокрапка, або перед цим пишемо де тире дівчинка. Тобто, як ми будемо скорочувати надалі. Я беру зараз приклад звідси. Ось, бачите, де дівчинка, і все далі є дівчинка. Ми розуміємо, що за дівчинка, що це не просто якийсь Даша, Дафна, Діана і ще хтось. Скажімо так, не просто де. І так ми робимо з усім, бо героїв має бути багато, героїв має бути не два. Головних може бути та хоч один, а всього ж їх має бути не два. Я думаю, що сценарій можна писати взагалі окремо для кожного персонажа і кожного актора, але це прям дуже потужний проєкт. Я писала і продовжую зараз писати сценарій для усіх. Тобто в мене просто все по рядках, все описане, написане, зрозуміло. Наступна порада по сценарію. Ваш текст має звучати приблизно так. Де? Двокрапка. В дужках зітхання. Крапка. Гаразд. Як тебе звати? В дужках більш спокійно. Щоб кожна дія, кожен поворот голови, навіть якщо ви хочете побачити якісь точні дії в вашому кіно, кожне зітхання, емоція, почуття має бути описане. Актор може сам придумати, але це вже буде не так, як ви хочете.
На прикладі ось зітхання більш спокійно. Звичайно, кожен знаходить свій стиль і як він хоче описувати це все. Це не обов'язково робити в дужках, це можна писати після, можна писати іншим шрифтом, ще щось. Але має бути пояснення майже до кожної репліки. Не просто як хочеш, так і роби, а й зробити так, щоб це було зрозуміло і для вас, і для актора. Думайте завжди про них, їхній комфорт і зрозумілість, адже від цього залежить розуміння вашого персонажа і якість виконання гри. Також я описую в своєму сценарії усі ефекти, приблизно музику, або навіть перемикання екрану з білого на чорний, там не знаю, закінчилась сцена. Перехід плавний, перехід через очі, перехід через руки, перехід летимо по небу, перехід чорний екран. Із ефектів може бути щось типу глухий звук навколо, чуємо тільки її серцебиття або ще щось. Але це вже більш деталі, які ви хочете побачити. Вони не обов'язково мають бути прямо усюди, адже редактор все одно сам вирішує, сам редагує це все. Ось, наприклад, в мене тут є перемикається екран на Дафну після кінця сцени.
Перехід через око, тобто я прямо описувала, приближуємо око, глядач бачить сльозу, сльоза стікає, падає, і ось потім по землі ми там пролітаємо, тобто щось такого плану.
Наприклад, я не описую, яка приблизно музика має бути, ну я і так розумію, що там має бути сумно, там має бути весело, але певні звукові ефекти так я можу описати. Отже, робимо сценарій немаленьким, максимальним, беремо від нього все, що можемо, та зрозумілим. Кожна дія має бути в ньому. Не тільки слова. Я вам раджу, це реально зручно. Друге, після найважливішого етапу підготовки написання тексту переходимо до наступних. Виділіть немалий час на підготовку до створення вашого кіно, адже щоб зробити його дуже класним, треба продумати все до дрібниць. Перше, подумайте, чи потрібно вам купувати якесь обладнання, чи можна взяти своє, хоча фотоапарат шиплячий. Створюйте образи своїх персонажів, тобто стилізуйте або купуйте одяг. Знайдіть учасників вашої роботи. Ви можете самі обирати акторів або створювати справжні кастинги. Краще знайдіть помічників, не будьте одразу всім, не повторюйте мої помилки. Так, ви можете робити все, перевіряти, але допомога буде важливою. Оператора, адже ви не зможете завжди бути оператором, ви маєте там те ставити, те ставити, або тим паче я в своєму кіно хотіла ще бути актором, тобто я грала ще якусь роль пару сцен. Я грала одну із головних ролей пару сцен, тому що ми, в принципі, дуже багато і не зняли. Багато атрибутики. Я підготувала вам показати. Це я створювала різні атрибути для кіно. І це дуже маленька частинка, адже були ще талісмани, всілякі прикраси, всілякі штучки. І це дуже важливо, адже як ви плануєте зробити щось без жодних предметів? Так, це все ручної роботи. Все тут робилося моїми ручками.
І також, звичайно, для завершувального етапу підготовки обдумайте усі місця, де будете знімати. Скільки часу потрібно, беріть більше, ніж навіть думаєте. Які ролі і професії будете виконувати ви чи інші. Адже саме на цьому етапі підготовки ми маємо зробити усе максимально, усе настільки добре, наскільки ви не уявляєте. Адже потім буде вже пізно. Підготовка – success. Підготовка – успіх, перекладаю. Ну і, звісно, усіми бажана зйомка. Знімати це не про канікули і просто відпочинок. Так, це захопливо, цікаво, але це все ж робота. Ні одна сцена не буде виходити з першого дубля. Прийдеться багато потім передивлятися, класифікувати, але саме оцей етап зйомки в моменті триває багато часу. Навіть на невеликі сцени чи півсцени потрібна підготовка актора, то він має це все вивчити, повторити перед зйомкою, зрозуміти свого персонажа і цей момент, адже дуже багато залежить саме від того, хто грає цю роль. Це навряд чи буде просто пару годин. Це може бути буквально майже увесь день, робочий день. Так, відпочинок усім, звісно, буде потрібен, але якийсь час потрібно працювати дисципліновано кожного дня і побагато. Ми знімали невеликими сценами, тобто на день це виходило десь години 3. Але цього було справді мало. Чому виходило лише години 3? Не тому, що зовсім бракувало часу, а ще тому, що сідала камера. Мінус батарейка. Ось чому важливе обладнання, реальне справжнє працююче обладнання. Ну і, звісно, не фотоапарат. Камера, щоб знімати. І від дня треба брати усе, що ви можете встигнути. Я взагалі запам'ятала такий смішний день, коли я знімалась. Ми були десь в лісі, біля річки, літо, спека, комарі кругом, нас всіх закусали, люди постійно на фоні бігають, ти поки це знімеш. Отже, і місце зйомки дуже важливе. Беріть його потихіше, потім це дуже складно вирізати на фоні.
Да я в лицо какой-то комар летит. Подожди, там какие-то куропатки на фоне.
Я не звукорежисер. Наприклад, у нас був такий прикол, можливо, зараз сюди вставлю. Качечки на фоні кричали, качечки, я ж їх не заткну.
Всім привіт, друзі! Сьогодні я, Еріка, хочу розповісти вам.
І вони так гучно це робили, що в моменті зйомки це не звучало так, а на фотоапараті це просто дуже було гучно. Все перезвучувати насправді складно. Якщо у вас там декілька акторів, окей, а коли їх мільйон, Так, у нас була помилка, у нас було мало людей, ми нікого особливо не брали. Це був мій круг спілкування, по суті, тільки декілька акторів. Але я дуже вдячна їм за такий досвід, за таку підтримку, роботу на той момент. Взагалі на те, що вони погодились робити таке шалені речі. Але ви шукайте всього побільше, всього побільше, часу побільше, людей побільше, місць побільше і обладнання побільше. Отже, останнім етапом назвемо редакція, створення та трейлер. Почнемо з редагування. Редагування – це взагалі дуже складний процес, плачевний. І тут навряд чи ви справитесь одні самі, ну тільки якщо ви, звісно, не редактор по професії. Навіть редагувати можна поступово, тобто після якоїсь сцени або декількох ми можемо почати редагувати. Скажімо так, кіно в капуті не відредактуєш. Я розумію, що ваша реакція типу «в сенсі не можна, в мене немає інших програм». Шукайте. В інтернеті дуже багато різних забезпечень, набагато кращих за CapCut, набагато професійніших і безкоштовних, до речі. Пробуйте на різних, тобто не створюйте все на одній, створюйте різні штучки там, штучки там, сцена там, сцена там і з'єднуйте, дивіться, що краще. Зараз тут я не можу особливо порадити, адже я до цього моменту не дуже сильно дійшла. Я пробувала, але це були дуже маленькі моменти, які я редагувала. Отже, треба дивитися справжні професійні відео. Наступне – створення або підбірка музики. Створення для кінокомпозиторів, звичайно, але підбірка теж дуже нелегкий процес. При редагуванні музика займала просто неймовірну кількість часу. Напевно, найскладніше. Коли подобається щось, все одно приходиться дивитися, чи можна використовувати цю музику, чи потрібно купити контракт. Адже просто брати рандомну музику – це прям ну дуже неввічливо. Ну і, звісно, порушення авторських прав, особливо якщо ви не мільйонна компанія. По відчуттях легше скласти свою. Або найняти кінокомпозитора, який створюватиме вам саундтреки. Ну, це і найкращий варіант, адже він є індивідуальним для кожного фільму, індивідуальним для кожної серії, кліпу чи реклами. Моїм єдиним варіантом було сідати і пробувати створювати щось на фортепіано, робити все, що в моїх силах. На той момент я вже завершила цим займатись і відпочивала, до речі, після створення кіно досить довгий час. Але зараз я знову повернулася до цього, продовжую створювати, переписувати сценарій, створювати музику, шукати якісь мелодії і цікавлюсь створенням музики для мого кіно. І, до речі, сценарій в мене вже в 2 або 3 рази більше, ніж він був, коли я пробувала писати, адже я зрозуміла, що сценарій – це є важливою підготовкою, не на мінімалках, а на максималках. Тож робимо висновки. Робимо все потужно. Ну і прям останній етап – це, звичайно, трейлер та прем'єра, як я й сказала. Трейлер – це відео, в якому в кіно люди мають просто закохатися, щоб реально подивитись. Отже, це психологічно цікава робота. Щось яскраве, щось епічне, чуттєві моменти, життєві моменти, важливий монтаж. Іноді бувають нудні трейлери і цікаве кіно, але Більшість людей не захочуть подивитися кіно, якщо трейлер буде нудним. А буває навпаки, тому з цим перебільшувати, звісно, також не можна. Така кропітка робота. Раджу знайти якийсь епічний трек. Класно відредагувати його, знайти найцікавіші моменти в кіно, можливо, навіть щось дозняти. Зробити все, щоб глядач був задоволеним трейлером, кіно, а потім ще за кулісами і бекстейджами, які треба буде випускати обов'язково, так що не удаляйте всі погані дублі. Залишайте найсмішніші. Ну це вже порада така. <laughs> Отже, ми пройшли, напевно, вже майже всі етапи створення кіно. Процес створення аматорського кіно – це просто щось із чимось. Я раджу кожному, хто володіє цією мрією, спробувати. Спробувати тут і зараз. Не чекати на прекрасний день, коли вас запросять в Голлівуд. Ні. Важливо ставити реальні цілі, брати реальні можливості, розпочинати спочатку, з підготовки, з бази, з реплік, з людей, з дрібниць і найважливішого. Тільки після цього може початись успішна зйомка. Отже, цим нехтувати також не можна. Нічим не можна. Я дуже дякую кожному, хто подивився це відео. Сподіваюся, що справді допомогла. Отже, беріть усі мої поради та біжіть створюйте своє кіно. Біжіть створюйте своє диво. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мене, тут справді простір для творчих людей. Ви побачите ще дуже багато цікавого на тему творчості. Підписуйтесь в інстаграмі, там є постійно і вже більше контенту, ніж на ютубі. Ставте вподобайку, надихайтеся, ви здатні на будь-що. Найважливіше – ідея. Люблю та цілую кожного, тож бувайте! А я далі пішла шукати ідеї та писати сценарій.